Зранку вже всіх облетіла новина про те, що працівники Т Ц К штрафують навіть тих, хто оновився через Резерв Плюс. Про що була ця новина? Е, Про те, що були три випадки. В першому випадку е, людина оновилася через резерв, е, пішла до Т Ц К, їй виписали штраф сімнадцять тисяч гривень. Другий випадок — це про те, що людина загубила військовий документ, прийшла до Т Ц К і е, їй також виписали штраф сімнадцять тисяч, е, незважаючи на те, що людина оновилася через Резерв Плюс вчасно. Третій випадок: поліція була про людину, яка загубила свої документи і звернулася до поліції, і відповідно мала підтверджуючий документ від поліції, що вона загубила. Їй також виписали штраф сімнадцять тисяч гривень, але юристи допомогли йому знизити цей штраф до п'яти тисяч ста гривень, якщо я не помиляюся. Так ось, перше, що хочеться сказати, це, друзі, не істеріть і не панікуйте. Навряд чи це буде статистикою. Скоріше за все, це якісь виняткові випадки. Навіть якщо так сталося, ви опинилися в Т Ц К і ви оновилися перед цим через Резерв Плюс, і вам хочуть виписати все одно штраф, пам'ятайте, що з ними можна говорити. Е, говоріть впевнено, доносьте свої аргументи і сміливо відстоюйте свої права. Бог дав нам голос і слова, якими ми можемо себе захищати.